Так, розпаковуємо Kodak SSD 128 ГБ, коштує смішні 300 гривень. Ось така упаковочка зроблена в Китаї. Як я розумію, що Kodak просто свій бренд віддав, отримує грошики за те, що хтось випускає тут на цьому SSD. Нова пошта порадувала, прислала мені в кінці квітня в різдвяній упаковці все це діло. Ну, дякую, щоб зробити мені святковий настрій. Спасибо большое. Так, поїхали. Що воно буде? 300 гривень за 120 чимось гігабайт, це просто копійки. І сподіваюся, що для сервера це буде ок. Ну, просто для там, де буде система стояти, сам сервер, що воно прослужить якийсь мені час. Відкриваємо. Виглядає прикольно, красиво. Так. Quality Certificate з іерогліфами, да, я вам так і повірив, звісно. Про Series. Я про нього почитаю тут. Quick Installation Guide, спасибо. Самі не догадаємось, куди в SATA SSD включати, в який порт. І він отакий от. В принципі, порти на місці. От. Напис серійник. Шикарно. Така от історія. Будемо пробувати встановлювати.